Вельми достойне товариство, доброго дня, хоча не було жодного і не може бути жодного доброго дня в тих тисячах днів, які відзначаємо війни, тисячу дуже пекельних, страшних, жахливих днів. І це найстрашніший з усіх можливих ювілеїв. Взагалі жахливо, що воно ювілеєм навіть вважається. Я так собі якось зловив себе на думці, що коли десь в дитинстві, а я з покоління тих каліграфічних листівок, коли надсилали рукописні, власноруч писані листівки один одному, чи на якихось днях народженнях, звучало побажання таке стандартне, яке було дуже нудним. Там щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Я чомусь вважав тоді, що ці якісь слова мирного неба над головою, вони якісь такі, знаєте, такі кліше, навіть, може, з жанру якихось, знаєте, канцеляризмів, ну, просто якісь просто для красного слівця мирного неба над головою. Ну, тепер якось розумієш, що за те мирне небо над головою, то, знаєте, то би люди готові були би дуже багато що віддати. Важко говорити про 1000 днів, я якось хотів підібрати максимально якісь точні свої перечуття стосовно цього страшного ювілею 1000 днів, але, знаєте, я себе знову ж таки на такій гаці зловив, що, знаєте, воно стільки в голові, стільки всього і водночас абсолютно нічого. Спробую поділитися в цьому відеоблозі, власне, відчуттями, навіть відчуттями стосовно ось наших 1000 днів без кінця. Почну, напевно, з того, і тому мені зрозуміла ця пастка, яка називається глорифікація війни, прославляння війни, оспівування війни, не проклинання, воно йде другим номером, а таке якесь радянсько-сакральне ставлення до війни, до якоїсь такої героїчної дійсності, яка ось породжує такі найвищі стандарти громадянської поведінки, героїчних вчинків, понадлюдських. Я розумію, чому це відбувається і відбулося, бо якраз ось основним висновком от війни, чи принаймні першої її фази, є якраз те, що вона встановила оці найвищі планки і стандарти. Відповідно, все, що відбулося від дуже кульмінаційної на старті точки, Все, що сталося до тисячного дня і в чому ми зараз перебуваємо, я б це назвав, скажімо так, динамікою на пониження. Оскільки ми стартували у війні з максимально апогейної точки самосвідомості, солідарності, самоорганізації, такої спротиву, то логічно, що ця висхідна вище неба вже і так неможливо, бо з неба й почали. Тому, власне, оця динаміка на пониження, вона дуже багато пояснює процесів, які хтось називає розчаруванням, хтось називає якоюсь депресією національною, хтось називає ще якось. Я називаю це, власне, раціоналізацією війни, ологічненням війни, прибирання з феномену страшного, а не такого запаморочливого, захопливого феномену війни, прибирання отих емоційних згустків, якими дуже легко оперувати на пафосно-пієтетному рівні, але дуже шкідливо оперувати в умовах реальної політики. Тому ось в кожного свої відчуття. У мене воно, от моє, впирається в те, що ця війна, вона показала всім нам, якими ми можемо бути, але якими неможливо бути постійно. Ось для мене це є формулою відчуття, принаймні мого дуже суб'єктивного, формулою відчуття ось цієї тисячоденної війни в частині великого вторгнення, хоча, звичайно, війна триває вже роки. От якими ми можемо бути, але якими неможливо бути постійно. Ось ця якась така пастка, закладена в найвищих вимірах і трактуваннях війни, вона зараз якраз спрацьовує, вона зараз якби прихлопується, і тому так, ну, такі специфічні відчуття стосовно перспектив чи безперспективності, бо від ейфорії спротиву, від ейфорії найвищої отої точки самопрояву, патріотичного, героїчного, якби прийшло більше до реалістичності, до реалістичної, тверезої оцінки війни, перспективи. І тут, власне, оця раціоналізація війни – це є 1001 день. Я би більше хотів зараз говорити про другу тисячу. Не приведи Господи, що вона була тисячою. Але оскільки сьогодні ми вступаємо вже в другу тисячу великого вторгнення, то я більше би хотів про нього говорити, бо якраз про нього й думають найбільше в світі наші західні союзники, та й ми найбільше думаємо. І оця реалістичність, ця тверезо-холоднокровність і така раціоналізований підхід до війни, він якби нас все одно вертає до стартових передумов цієї війни як абсолютно диспаритетної і диспропорційної в частині двох протиборчих сторін. Ворог сильніший, чисельніший, масштабніший, крупніший, жертва значно менша, значно слабша. Отак було на старті, і чим би ти не перекривав, це можна було перекрити лише в ту апогейну кульмінаційну фазу війни. Тепер цим уже не те, що не можна перекривати, це вже, ну, стає навіть, ну, завданням якоїсь, ну, просто здорового глузду і тверезої логіки, якби цим не перекривати, тому що зовсім інші параметри зараз діють. Тому, якраз, знаєте, якщо так оцю раціоналізацію війни от класти на якусь основу, от в основі лежить якраз оце розуміння вже, яке, мені здається, в суспільстві устаканилося, що чим масштабніша війна, а пішло вже, якби йде на третій рік, чим масштабніша війна, тим, в принципі, вже все є пірровим, тому що, ну, от і ця ескалаційна зараз фаза і так далі, і так далі, і ті глобальні руйнування, вони вже якби не те, що їх неможливо підсолодити вже нічим, вони просто вже по факту роблять неможливим, ну, якусь таку, знаєте, танці навколо там теми там перемоги, там, чи закінчення війни і так далі. Воно вже все одно є піровим, тому що, ну, стрімкі війни можуть мати такі результати. Чим масштабніша війна, тим вона є менш розрішувана і, відповідно, тим вона є більш руйнівна, і значить, ну, що би то вже не було, воно вже все одно такі збитки, такі жертви, що, ну, тут таке, тільки хвилина пам'яті. Якщо так озираючись, то просто я для себе ділю ці 1000 днів майже на два рівні відтинки. Було до 23-го року і після 23-го року. Ми цього якби не враховуємо, тому що для нас це все суцільний такий масив часу, тривожно, страшного, але в аналітиці війни все ж таки є два ці відтинки. До 2003 року, тобто проваленого контрнаступу, і після. Я в своїх аналітичних умовиводах якраз покладаюся саме на цей поділ, на той Рубікон, який називається 23-й рік, провалений контрнаступ. Провина, повна відповідальність лежить винятково на владі. Тобто тут дані вже всі оцінки, все вже давно написано, всі звіти Пентагону і всі статті в західних медіа вже написані ще минулого року, на початку цього. Вже резюме остаточно складено, що було рішення, всі рішення нашого верховного, значить, небожительства були всупереч всім рекомендаціям, були зігноровані всі поради професійних генералів.
Тому і провалений був контрнаступ. Власне, ось цей Рубікон, який поділив не саму війну, а радше ставлення до її перебігу і перспектив, він якраз проходить в минулому році, в 23-му році, от по лінії проваленого контрнаступу, бо лише після цього проваленого контрнаступу з вини нашого керівництва от відбулася переорієнтація в оцінках і на поверхню, от в робочу панель от термінів по нашій війні увійшло лише слово чи ціла тема припинення. Тобто якраз після 23-го року ви вже не знайдете взагалі на західних теренах, а рішення там при повній нашій залежності, не буду це сто раз повторювати, ви не знайдете іншого варіанту ставлення до. Тому тема припинення війни – це є тема наступних наших, наступної тисячі, яку ми переступили. Зараз все буде спрямоване і мало би, і дивно, чому від нас цього не звучить, якби вся енергія світу має бути спрямована і тепер і буде спрямована, чи це буде подобатися чи ні, власне, на тему припинення війни. І тут все одно буде фігурувати таке поняття, яке ніколи не подобається там меншим, слабшим там, чи загроженішим, таке поняття, як поточна лінія. Оця поточна лінія фронту, якщо ви подивитесь, воно вже півроку от іде як база в лексиконі, в дефініціях і західних медій, і виступів, і заяв. І це не в Трампі справа, і не в Ердогані справа, який там от на засідання G20 в Бразилії буде це пропонувати. Це тому, що, розумієте, тому що це класика. От ми, оскільки в нас зразу була апогейно велика, а отже завищена оптика по війні створена, ми якби, ну, відхиляємо класику світу. От в класиці воєн, ну, нема іншого варіанту, це а в гібридних війнах, а в тривалих війнах, а в війнах, пов'язаних з такими вже територіальними втратами, як в нас, 20% території. Воно, розумієте, оця кнопка або стоп, або пауза на тому рубежі, на якому та кнопка натиснута, це є, ну, не те, що класика, це просто така от, ну, от, я не знаю, базова якась арифметика, перший клас, там, АБВГД. Тобто це є те, що взагалі от в світі існує, бо в світі всі збройні конфлікти, вони якби затухають там, де вони загашуються. І в нашому випадку, по-перше, немає прецедентів, і це світ розуміє. Це, ну, то якби не те, що нам хочеться чи не хочеться. Просто якщо ми дивимося на останні там 30 років новітньої історії, немає прецедентів, коли в випадку з Росією ми говоримо як основний агресор світу, немає випадків, коли вона би віддавала анексовані площі. І, власне, ну, та, зрештою, ну, та чисто логіка, ворог не для того влаштовував м'ясні штурми, не для того вмогилював стільки тих всяких зеків і того особового складу і Вагнера, не для того мінувався, не для того фортифікувався, аби, знаєте, в один день там розвернутися і піти, знаєте, за державні кордони. І не для того він так нахрапом вводив в окуповані території загарбані свою окупаційну владу, аби, знаєте, в один день просто з доброї волі розвернутися, піти додомцю. Ну, якби, ну, тут якби так не буває. Тому в класиці розрішень воєн, а оскільки ми заходимо, і це вже і з Трампом пов'язано, взагалі 25-й рік, в фазу розрішення війни, тобто якось пошуку її розрішувати, ну, вже хоч якось, то, власне, от в цій фазі все стартує від фіксації лінії. Так говорить взагалі, якби от просто база така, от, цей підручник так говорить, так воно є. Все стартує від цього, а далі і вже йдуть сила позиції і запас козирів в рукавах. Хто що має, що в кого є, уже далі йде в хід, але старт йде від фіксації поточного, від фотографування поточного. Ось якраз коли на цьому ось рівні ми собі далі фантазуємо, мислимо, говоримо про наступну тисячу, тобто не приведи Господи, знову ж таки, щоб вона була тисячою, то, звичайно, ми підходимо до теми Курська. Тут це добре описують саме на західних медіа, я це мушу це ж сказати, от західні медіа, вони якраз тему Курська вводять як таку заковику чи таку поправку до ось теми розрішення війни. Тому що ну, якби тут логіка дуже проста. Ворог хоче встигнути відбити окуповану нами Курщину, щоби без Курська входити в 25-й рік, щоби після інавгурації Трампа могти говорити про ту саму поточну лінію фронту, але без Курська. Зараз, поки Курськ є не відбитий москалями, ні про які взагалі форми, ні переговорів, ні контактів, ні заморозки, ні зупинки бути не може. Тому що, звичайно, тут зрозуміло, що все буде жертвуватися лише українською землею, і, безумовно, для того ядерний ворог і поправляв свою ядерну доктрину, аби будь-яка наступна там угода там, чи пошук рішення враховував його територіальні здобутки. Це є основа будь-якого якби агресора. Інтервент завжди фіксує свої територіальні здобутки, бо якби для того він їх і робив.
І в даному випадку величезною ціною, бо спалено масу російської техніки, величезні втрати, дуже важка ціна, ну, якби, по ресурсах і по людських тих нещасних якихось, знаєте, тих містечок і районів Донбасу. Тому, власне кажучи, ось якби, ну, от логіка така, логіка встигнути відбити Курськ, а після нього виходити на оте, що називається поточна лінія фронту, уже без Курська. Тому це основна зараз, я би сказав, така, ну, найбільш ескалаційна, вже з ядерною доктриною реальною фаза, з дозволом бити далекобійними, і це означає надзвичайно велику ескалацію. Я боюся тут давати свої оцінки, мої оцінки є найгірші, тому що я чомусь так думаю, що я завжди йду по найгірших сценаріях, їх поки що залишаю при собі, але скажу, що тут сценарії розвитку абсолютно для мене бачаться найгіршими, дай Бог, щоб я помилявся. От, власне, до свого того такого, це не аналіз, а радше поділу своїми думками, я би підмішав ще Bloomberg, тому що це авторитетне видання, якраз до 1000 днів, до цього страшного ювілею підійшло з доволі таки такою непрограмною, а такою подетальною і простою, якби, статтею про ті 1000 днів, де вони говорять більше про наступне. В наступному вони бачать, що все одно компроміси будуть неуникні, позаяк перемоги в цій війні не буде жодної з сторін. Взагалі слово «перемога», ну, якби прибирається з дискурсів, воно, ну, по-перше, є якесь таке, знаєте, скінів вечірнього квартала і ще про, знаєте, про Гітлера дуже то совєти полюбляли. А в таких гібридних масштабних пірових війнах то перемога взагалі не є термінологією, є, власне, закінчення, припинення, розрегулювання. Тому от вони якраз пишуть, вони більше навіть пишуть про те, що оця пропозиція Ердогана про заморозку на лінії фронту, про НАТО на 10 років не піднімається і так далі. Вони пишуть таким реченням, що це може багатьом сподобатись. Тому ось до цього саміту G20 в Ріо-де-Жанейро треба підходити якраз з таким очікуванням, що, по-перше, фінальне комюніке цього засідання дуже всіх розчарує. Я вже готую, тому що Блумберг про це пише. Буде дуже розчарований. Ну, Україна, зокрема, буде дуже розчарована. По-друге, багато кому сподобається тема заморозка плюс НАТО на 10 років. Тому що після контрнаступу другим пунктом за силою впливу на таку якби переорієнтацію західного мислення, а термін «західне мислення», до речі, Блумберг дуже влучно і добре вживає. От західне мислення теж дуже таке потряслося і багато що устаканилося в ньому якраз після Північної Кореї.
Ми в аналітиці війни цього ще якби так не сильно бачимо, бо це воно лише отак дуже наживо. Для Заходу вступ Північної Кореї в війну на боці Росії однозначно ставить питання на неможливості жодних переможних сценаріїв. Тобто це другий пункт після 23-го року провалено. Це другий пункт, який, ну не те, що все пояснює, ну для Заходу, в принципі, я так скажу дуже прямо, в головах західників все вже відбулося. Питання лише, як це зробити на практиці і наяву. В головах західників уже все стало на свої місця. Північна Корея, а вона може, за оцінками Блумберга, до 100 тисяч військових своїх легко впирснути ось в нашу війну. Воно ставить взагалі просто, воно, по-перше, прискорює будь-які бажання це швидше припиняти, якраз тому, що Північна Корея на горизонті. Це дуже серйозний чинник. Ну, нам це не вдавати, це бути просто ідіотами. Ну, от що вдавати, що це, що щось, ну, що цього нема, це ж абсурд. Від цього взагалі відштовхується оце західне мислення 25-го року. Якраз тому, що, ну, стратегія виснаження приносить свої плоди, вони констатують. В ворога зараз смуг перемог, в нього якби стимул продовжувати величезний. Ну, тобто ніхто на смузі своїх перемог, ну тут Курськ іде окремо, тому і Північна Корея. Але по Донбасу є смуга перемог, вона взагалі є така рейки перемог для Путіна, і то якраз Блумберг так описує, і, до речі, Вашингтон Пост, оце смуга перемог, це таки теж метафора західних медій. Сенс ворогу зараз від чогось відмовлятися, коли в нього йде по висхідній, теж в світ це бачить. Тому, от, власне, от з таким ми входимо ось в цю 1001-й день війни, з розумінням, що світ не хоче, аби Україна втратила ще більше. Оце питання не втратити ще більше, це є мега завдання 25-го року. Не втратити ще більше. Якби поки не стоїть питання відвоювань, тому що, ну, якби я не зустрічав за останній рік ні одної авторитетної людини, джерела, який би взагалі це припускав. Тобто цього, ну, якби цього нема, цього ніхто не проглядає. Тому не втратити ще більше і думати, як не втратити ще більше, враховуючи ту смугу перемог, враховуючи входження Північної Кореї, враховуючи ядерну доктрину, яка є відповіддю на далекобійні удари і буде відповіддю, і це не хі-хі, ха-ха. Оце є проблематика 1001-го дня. І тут Ну, мені здається, вже для світу це вже, от чому я кажу, що в їхніх головах все відбулося? В них якби відбулося, що ця вічна війна, входження в вічну війну, це якби вже фактично відтермінування поразки. І це треба унеможливлювати. І тут от на завершення, от таким моїм резюме, є таке побоювання навіть, що оскільки, ну ви знаєте, я мислю найгіршими сценаріями з великим ризиком вірогідності, <laughs> що воно буде реалізовано, ну, знаєте, з нашим то щастям, то от найгіршим сценарієм, власне, буде, на мій погляд, робити все своїм Богом. От моя бабця так завжди казала, от слухаєш, слухаєш, киваєш, а робиш своїм Богом. Оце робити своїм Богом для нас абсолютно є найгірший сценарій, тому що ну, якщо не буде включеність України на повному серйозі в цей цілий наратив, в цю парадигму припинення війни і унеможливлення втрати ще більшого, то ну, якраз все піде по найгіршому сценарію, і це якби моє основне таке побоювання щодо отого умовного 1001 дня. Своїми думками я поділився, попрошу їх звірити зі своїми. Дякую за те, що вислухали. Щиро попрошу підписатись на YouTube канал, на Telegram канал. В описі до відео я завжди публікую реквізити карточки. Буду щиро вдячний за дуже скромні ваші пожертви. Це єдине джерело існування мого контенту, тому наперед вам щиро дякую. І бережімо себе, до побачення.